Так, що ви там? Ой, я по воду прийшов. Світла знову немає. Ну як знову? <laughs> Світла все ще немає. Я прийшов, взяв бутилочку води. Води, кстати, теж немає. Але благо я, ну як я, цього разу дружина все це діло понабирала. Тому водичка є. Хороша, свіженька. Якраз вчора ж прали, день прання був, то всі запаси води і пішли. Поки замочиш, потім простираєш, потім прополоскаєш, кожен раз міняєш воду ж. І, бляха, вся вода, всі запаси пішли. Але пішли до криниці, натаскали, набрали. Через лійку, їбать, піздець сложно заливати, але все зробили, тому вода є. Ну і, власне, що? Шавуху хавав, каву пив. Перед цим ось вже не знімав, але включав котел, теж пив каву. У мене зараз, коротше, 15:45. Отак от, щоб ви орієнтувалися, але все ще 9 число. Так, чуть не сів, треба включити нет, бо я вимикав станцію цю. На станції цій 80% заряду. Тобто у мене ноут плюс роутер за сьогодні, от з ранку, з 7 години, грубо кажучи, ну там плюс-мінус, ну хай з 7 години по 16, скажімо так, ото з'їло 20% на старій станції, це не EcoFlow. Тому, як на мене, окей, але ж знову ж таки, я трішечки заживляю ноут, там він на пісічки заряда тримається, для того, щоб зайти, перевірити, чи немає замовлень, перевірити, чи немає якихось повернень т.д. і т.п., закрити все. І так от декілька разів на день. І так само от з лотами. В 16:00 публікація лотів, зараз 15:45, ну вже 15:48. Зроблю чай і якраз що це ввімкнув. Зараз бігом сяду, повиставляю лоти на аукціони. І знову таки вимкну. І все. І далі переходжу в режим телефону. І намагаюся займатися YouTube каналами через телефон з Google Driver. Поки от лоти виставляються, наприклад, або поки проми дивлюся. Закидую з Google Driver відосики, які в мене там лежать. Коротше, наприклад, відоси по OnlyFans, в принципі, вони зняті одним куском, і там нормальний вступ, нормальний кінець, і можна не монтувати.
Тому от зараз їх викидаю. Так само позакидую. У мене є там пару відосів, небагато, але все ж таки є. По дедлокові теж позакидую. Дедлок. Ви просто не представляєте, наскільки зараз, от, типу, в мене цьому каналу по дедлокові місяць рівно. І за цілий місяць не було жодного, ну як, бля, по 10 переглядів, по 5 переглядів всього за місяць. От. Вийшло там десь 20-30 переглядів за грудень місяць, за січень місяць. А в цьому місяці, от уже шосте число, тільки шосте число, але на фоні того, що почали виходити нові герої в Дедлокі, і Дедлок скоро вийде в ОБТшку, бо вже почалася реклама в Стімі, т.д. і т.п. Зацікавленість і онлайн в Дедлока почав рости, а українських каналів по Дедлоку немає. Поняли? І в мене зараз піздець аналітика. За 6 днів ми вже 7 тисяч переглядів маємо і 192 години переглядів. Це просто їбейше. Але фішка в тому, що нові герої виходять, сьогодні виходить новий герой, а я навіть не можу їх зняти, розумієте? Я не можу зняти білди, я не можу їх сісти, розібрати, зібрати з людьми. Я не можу піти потестити героя в вуличній бійці. Я не можу зробити білд і піти його потестити декілька разів. Я не можу записати якусь цікаву неординарну збірку. Це те все, що зараз тупо гуглиться, тому що виходить новий герой і людині цікаво, які в нього вміння, які в нього плюси, які мінуси, що його скейлить, що краще добрати до його білда, щоб він там дав більше демеджу, чи потрібні рефрешери. І, ну, коротше, дуже багато всього, дуже багато. Яку позиціонку він займає, як ним краще грати ззаду, спереду, танкувати, дефати, бафати. Ну, блядь, коротше, вийшло на сьогодні Венатор, Грейвс, Сільвер, Рем. Чотири героя, якщо я не помиляюся. І ще два вийде. І, ну, типу, в мене по кожному з цих героїв є відоси. Да, я зміг зробити, але не багато. По одному, по два відоса по кожному. Ладно, пизжу, по три відоса, тому що перший — це огляд вмінь, другий — це збираємо білд, і третій — це йду і граю катку проти ботов, щоб показати, як цей білд працює. Але це все форсовано, це всього-навсього, блядь, відоси по 5, по 10 минут і все. І при цьому всьому люди йдуть, люди дивляться, люди підписуються. А чувак ось один появився в мене, просить, типа, не закидати канал, бо типу, немає укрконтента, я буду тебе підтримувати. Закинув донат, їбать. Просто через відос, бо на відосіку там є плашечка, куди можна закинути донат. Він закинув 200 гривень донату, щоб просто підтримати, розумієте?
І от уявіть тепер, якби у мене була можливість зараз вести постійно стріми по дедлокові, і з всіх стрімів, які я веду, бо, ну, типу, умовно, у мене стрім вдалося зробити на 6 годин. З 6 годин стріма я можу нарізати, ну, мінімум 6 відосів. Мінімум 6 відосів. Розумієте? А фактично це може бути відосів з 10. А в мене два канали, розумієте? Ну і, типу, отакий би об'єм. На другий канал у мене є відоси, там ще багато відосів зі старих стрімів, все. Але на цей канал я ті відоси не публікую, тому що, по-перше, то старі відоси до апдейтів, до патчів, до зміни саунд-дизайну, до зміни графічного дизайну. Ну, коротше, то старі відоси, розумієте? На той канал вони окей. Вони там і набирають хуєту. А на цей канал я не можу. На цей канал мені потрібні нові відоси, актуальні відоси, день в день зняті, відстрімлені і накидані. По два, по три відоси в день я на цей канал хотів лити, але пролив, як то кажуть. Ну, коротше, отака от тема. Отака от тема. Дуже, дуже шкода, тому що це реально та можливість, яку я чекав на стрімах, тому що я говорив на стрімах неодноразово, що коли буде великий апдейт, коли будуть появлятися нові герої, я получу свою аудиторію. Ну і по ітогу її получить якийсь рашик, їбать. Тому що люди все одно будуть щось дивитися. Як немає стрімів, укрвідосів, то типи просто йдуть і дивляться русняве. Це база, це факт. По-іншому ніяк. Ну і понятно, що ця вся хуйня працює так, що коли типу вже почав його дивитися, їбать, то вряд ли він пересяде на мій відос. Чайник кипить. Вряд ли він пересяде на мій відос, і по ітогу цього клієнтика я вже тіряю. Розумієте, от в чому фішка. Так воно і працює. Ну, але, ну, типу, якби світло було, я б зробив все можливе від себе. А так, на сьогодні це те, що від мене ніяк не залежить, і змінити я це, звісно ж таки, ніяк не зможу, тому адаптуємося. Якісь там відосики, от година буде увечері. Зайду, запишу якісь відоси з ботами, знову ж таки, щось познімаю, аби просто підтримувати якусь присутність. І понятно, що мова не йде про 2-3 відоса на день. Звісно ж таки, це буде один відос. В кращому випадкові, та й все. Якось так. Чайок я зробив, іду виставляти лоти аукціонів. Пишіть, як справи у вас.